В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сідайте. Коли уважно ми читаємо історію церкви, то можемо зауважити, що перше тисячоліття знаменувалося тим, що формувалася ціла богословська наука, цілі канони догматичні. І не дивно, що більшість цієї науки богословської сформувалася на сході України. Перепрошую, сході України. На сході нашої церкви. Схід церкви це не був, звичайно, так ми говоримо нараз, як тут схід України. Схід церкви – це якраз основа Візантійської імперії, і богослов'я остаточно формувалося там. Навіть перший Нікейський собор, який, звичайно, започаткувався якраз цією догматикою про тринітарне богослов'я, але скликав імператор. Імператор Константин прекрасно розумів, якщо буде розкол в церкві, то держава не є сильна. На сьогоднішній час теж така думка існує. Пригадуємо, що наш президент Ющенко так само під агітацією патріарха Філарета хотів, щоб в нас була одна церква. І я вам скажу, державним способом створити єдину церкву є неможливо. Тому що ми вже сформувалися, у нас вже 2000 років історії, і ми маємо дуже багато різних протестантських течій. Щоб перемінити їхнє мислення, я думаю, потрібні роки. Особливо на сході України маю можливість зустрічатися з ними. І я вам скажу, цей процес є дуже важкий. І силою державного закону створити єдину церкву в Україні, я вам скажу, це є неможливо. Крім того, хоча він одного разу сказав, я не вказую нікому, в яку церкву хто має ходити. Людина повинна би сама вибирати. Але от греко-католики. Греко-католицька церква на сході України, вона є майже незнана. І тому я знаю, як в нас в Донецьку приходили люди і принесли лист з Греції, і кажуть, може ви нам прочитаєте, бо тут нам написали грецькою мовою. І дуже багатьох збиває з пантелику слово греки. Грек і так далі. Якщо це греки чи українці, хто вони, це церква. Хоча молоді люди на сході України, наприклад, в Харкові мені один журналіст молодий сказав таке: не міняйте назви, тому що якщо ви зміняєте навіть, ну, можливо, візьмете якусь назву Українська церква, католицька церква східного обряду, каже, багато людей не будуть розуміти, будуть думати, що це створилася якась нова секта. І тому оце тисячоліття і це формація богословської думки взагалі в цілій церкві. Західна церква завжди приєднувалася до тих догматичних висновків, і якщо навіть не були представники, то все-таки делегати підписували будь-який документ.
І от сьогоднішня неділя, неділя православ'я. Це слово православний, знаєте, стало нараз каменем преткновення, особливо у нас там на заході України. Бо от вчора ви дивилися фільм про Йосипа Сліпого, і ви знаєте, в 46-му році було насильне приєднання Української греко-католицької церкви до церкви Московської. І вони мають назву на сьогоднішній день Церква Московського патріархату православна. Але чи це є правильний термін, якщо би так догматично до цього підійти? І ви, студенти, в якійсь мірі мусите ті справи завжди бути чіткими і виразними. Бо, наприклад, особисто мене дуже боліло, коли ми відправляли у Василяну в монастирі службу Божу, цілий синод і диякон не вжив слово православний. Особисто я би на місці блаженнішого я би звернув увагу, і то би навіть би скартав отих, хто там вчить це богослов'я, і як вони це розуміють, це слово православне. Йосиф Сліпий, який вернувся з лагерів, і ви прекрасно це знаєте, за посередництвом папи Івана XXIII, він в 69-му році дав такий благовісник, не знаю, чи ви маєте тут в бібліотеці, а повинен би бути, про вживання слова православний. Тому що є два терміни – православний і правовірний. Наприклад, православний, що означає? Ортодоксія, ортодокс, слово докса – слава. Орто, так як ви нараз чуєте, ортопед. Хто то такий ортопед? Той, що рівняє кості, правда? Орто рівняє кості, а ортодоксія правдиво славить. А другий термін – ортопістіс, правдиво вірити. Між ними є дуже величезна різниця. Ми можемо вірити в Бога так же само, як мусульмани, так само вірять в Бога, як і євреї, але прославляти Його в Тройці, святі єдино, ми цього з ними не можемо, бо вони цього не роблять. І тому ця неділя православ'я, сьогоднішня неділя православ'я, це є прославлення Бога в іконах. Що сталося? Сталося таке. Наприклад, якби ми не мали якогось богословського пояснення почитання ікон, проста людина, і це я зауважив, наприклад, цих протестантських направлень, вони дуже добре нараз усвідомлюють, що почитати якогось ідола – це було би ідолопоклонство. Тобто все, що створене руками, чи нам якась там, що то витисав з дерева, з каменя витисав, намалював на чомусь, і ти робиш йому поклін, це є ідолопоклонство. І вони це добре знають зі Старого Завіту. І тому, коли ми не раз розмовляємо з ними про почитання ікон, вони явно говорять, ви просто займаєтесь ідолопоклонством. Якщо людина не має підготовки, церковної підготовки, не має добрих пояснень, я вам скажу, вони якраз в цю помилку можуть попасти. Як ви можете давати поклін от, фарбі, дошці, хтось там намалював, ви приходите і цілуєте. Ну і що це таке? І що цікаво, що я в них зауважив, У них не було навіть вживання хреста. Вони вважали, що хрест – це є шибениця, на якому розп'яли Ісуса Христа, і оцю шибеницю цілуєте. Це неможливо. Але яка трансформація їхньому мисленні? На сьогоднішній день вже вони мають доми з хрестами. Тобто молільні доми з хрестами. Чому? Щоб відрізнити, що це дім релігійного якогось культу, тобто мусить мати якусь відмінність від простого дому. Потім я іноді, як ще був молодий, любив відвідувати їхні зібрання. Вони вже на своїх проповідальницях зображення мали отут Христа. Я подумав, цікаве мислення міняється, але щоби вони мали почитання ікон, в них по сьогоднішній день цього немає. Як церква це пояснює? Але перш за все ми мусимо навіть зазначити, що як це почалася історія непочитання ікон. Мусимо признати, що навіть серед великих церковних достойників були такі, які вважали, що це є ідолопоклонство. Але було дуже багато викривлень в почитанні ікон. Що було? Якщо уважно нараз будете читати історію церкви, можете зауважити, що були навіть такі практики, що зішкрабували фарбу з ікони і кидали до чаші зі святим причастям. І тоді причащалися. І то нараз такі денокли відхилення змушені було церкву приймати якесь рішення. І тут описується, що початок іконоборства датується 730 роком, коли цісар Лев III Ісаврійський під впливом двох єпископів своїм декретом забороняє по всій імперії почитати ікони і сам наказує зняти ікону Христа з брами його палати. Люди у відповідь і в знак протесту розбили його статую, тобто розбили статую імператора в Римі. Він посилає військо, щоби як усмирити ці бунти. І тут актуально виникає питання, а то чого ж ти посилаєш військо усмирювати людей, які розбили твою статую? А хто ця статуя? Хто це таке є? Значить, коли вони розбили статую імператора, отже вони що? Зневажили імператора. Це правильно? В якійсь мірі так? Я вам скажу, коли би, наприклад, був портрет президента великий, і хтось би прийшов і, наприклад, зневажив би цей портрет. Міліціонер мав би повне право його затримати за зневагу особистості президента. Таке саме ви, коли ви піднімаєте вдома альбом, ви маєте фотографії нараз дуже своїх близьких, рідних, батька, матері, сестри, брата. Уявіть собі, ви маєте оці фотографії, хтось прийшов отак нехотячи або спеціально плюнув на них. Ви б сказали, що ти робиш? Слухай, це що? Зневага. Зневага моєї родини. Яка зневага? Це ж папір, це фарба. Ні.
Тому ми мусимо признати, так як церква визначила, що коли ми почитаємо ікони, ми не почитаємо ні дерева, ні шкла, ні фарби, ми почитаємо кого? Особу, яка там є зображена. Тобто з первообразу переходить якраз ця прослава на ікони або портрети святих. І тому не тільки і іконам Ісуса Христа, іконам Богородиці, а навіть іконам святих ми віддаємо почитання. Але мусимо розрізнити, тому що почитання Богові – це є абсолютне латрії, почитання іконам відносне і дуліє. А вже при Святій Богородиці ми маємо назву гіпердулії, вище понад ці почитання ікон. І тому на соборі 787 року в Вселенському Сьомому соборі є такий документ, який засвідчує про те, як собор вирішив почитання ікон, в який спосіб. Зачитаємо. Чесним святим іконам, які написані фарбами, або викладені мозаїкою, або іншим матеріалом, іконі Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, непорочній Владичиці, нашій Пресвятій Богородиці, а також святим ангелам, святим преподобним мужам, віддаємо честь і цілуємо їх благовійно, поклоняємося. Бо честь, яку віддаємо іконам, відноситься до первообразу. Віддаємо честь особі, а не матеріалу. Ось така наука отців наших, тобто передання католицької церкви від кінців до кінців землі, яка прийняла Євангелія. І тому рішення собору першими підписали два папські легати, і відтак 308 представників Східної церкви. Святий отець Східної церкви наш Іван Дамаскин написав, почитатель ікон, в своєму контексті подій собору таке. Всякий образ є виявленням чогось прихованого. Геть, дияволе, ти завидуєш тому, що ми бачимо образ нашого владики і через нього освячуємося. І тому цікаво є, що, наприклад, людина навіть неграмотна. От я мав такий цікавий випадок, зайшов я в храм, Володимирський храм в Києві. Ну, так як світська людина, я ще тоді був молодий, підходить до мене жінка і каже: синочок, ти знаєш щось, що тут є зображено? І показує мені Воскресіння Лазара. І те зображення таке величезне, розпис Воскресіння, і розказує мені цілу історію, як Ісус воскресив Лазаря. Я подумав собі, дуже гарно, ми є чуттєві люди, ми мусимо сприймати щось органами чуття. Бо, наприклад, щоб ми могли медитувати про Бога без ніякого навіть зображення, воно є дуже важко. Така медитація є, але людина мусить мати перед собою щось. І тому не дивно, коли заходимо ми в церкву, є ікони, і то є дуже багато ікон.
І людина хоче зупинитися на іконі, щоб ніби звернутися до особи. І не дивно, що звертається до Христа як до живої істоти, до ікони Христа, до ікони Богородиці, до ікони святих. А в цьому нічого дивного немає. Тому навіть людина неграмотна, а бачивши розпис церкви, вона може пізнати глибше суть Євангелія. Наприклад, з протестантами я мав дуже багато таких різних контактів. І от мені один протестант завів мене в свою хату, у нього було дуже багато дітей, і каже: о, мій Василько, дивися, він знає, як це пояснити. І ілюстроване Євангелія перегортає, каже: ну, Василько, поясни. Дитина дивиться на зображення, бо там такі події євангельські описані, як в фотографіях, і все пояснює. Я йому, хоча не вміє читати, я кажу: бачиш, Йосип, він назвався Йосип. Дитина, не вміючи читати, бачивши оці короткі зображення, які віддають зміст Євангелія, може пояснити. А ти вважаєш, що ікони – це є ідолопоклонство. І в першу чергу ми мусимо ще усвідомити, був нерукотворний образ Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте цю історію, коли цісар Авгар захворів і пішов попросити, щоб якось хтось змалював його портрет Ісуса, що він хотів перед ним якось молитися. Господь витирає лице і передає. І цей образ відбитка уздоровив цього імператора. Потім плач Святої Вероніки так само говорить, що коли вона подала хустку, він обтер своє лице і лишилося зображення. Туринська плащаниця так само є великий символ того, що відбилось ціле полотно і передня і задня частина тіла Ісуса Христа, яка має навіть свою чудотворну силу по сьогоднішній день, хоча ведуться суперечки про автентичність, але все-таки більшість признають, що це є автентичне полотно, на якій є відбитка тіла Господа нашого Ісуса Христа. І крім того, ми маємо дуже багато чудотворних ікон. Чудотворних ікон, які прославилися чудами, біля яких молилися люди. Навіть якщо ви, може, маєте сумнів, можете війти на Аскольдову могилу, там церква горіла, в них хтось кинув, підпалив їхній храм, я не знаю, чи ви це знаєте, а ікона не згоріла Богородиці. Згорів тільки обклад збоку, а сама ікона лишилася цілою. І то дуже багато таких випадків є, наприклад, Казанська Богородиця ікона. Горіла ціла церква, ікона лишилася ціла, абсолютно неушкоджена. І ми маємо таких чудотворних ікон богородичних в Україні більше як 20. І тому вони називаються відпустові ікони, і ці місця, де вони знаходяться, є відпустовими місцями. Тому не думайте, що якраз коли собор вирішив оце питання, що все залишилося в спокої. Ні. За Лева V вірменина починається нова хвиля іконоборства і переслідування, що тривали аж до 842 року.
Особливо дуже потерпіли тоді студенти. Великі почитателі ікон описують таку подію, знаєте, коли вели одного монаха, два солдати у в'язницю. Він каже до них цей: а ну дайте монету. На монеті було зображення імператора. Кинули на землю, і монах почав топтати ногою це зображення. А солдати почали віднімати. Каже, що ви робите? Він каже до них, от бачите, ви вважаєте, що я зневажаю імператора, коли я потоптав ногою зображення на монеті. А коли ви зображення святих, чи Богородиці, чи Христа зневажаєте, ви вважаєте, що це є все нормальне явище. І тому не дивно, то тими поетичними словами оспівують перемогу православ'я над іконоборцями стихира Триоди сьогоднішньої неділі. Христова Церква прийняла як прикрасу чесні і святі ікони, світле зображення Спаса Христа, Богоматері, просвітившись благодаттю, відкидаючи і проганяючи еретичне зборище, і радісно славить чоловіколюбця Бога, що ради неї добровільно витерпів страждання. І я би ще хотів все-таки вернутися до цього слова православний. Бо я пригадую собі таку подію, коли вже було введення в уряд нашого молодого блаженнішого Святослава, і були представники Київського патріархату, і там був Евстратій Зоря, ну ви його знаєте, він там секретар патріарха. І вони були присутні на святій літургії, коли диякон наш виголосив всіх вас, православних християн, він усміхнувся і подумав, я собі подумав, які ви там православні, ви католики. І ви розумієте, то цікаво є, що люди нараз, і ми можемо чути на рівні навіть такому вищому церковному, як кажуть, православні католики, православні католики. Це є абсурд, це неправильне пояснення, що ви це знали. Тому що католик, він є і православний одночасно. Це слово православний перший раз вжили на Халкидонському соборі в 451 року, щоб відрізнити від монофізитів. А Тридентський собор, наприклад, який закінчив свої засідання, який проходив з 1545 по 1563 рік, подав таке твердження. Це є віра святого Петра і апостолів, це віра отців, це віра православних. Слово православний має відношення до віри, пам'ятайте собі, а не до назви церкви. Тому, коли стався остаточний розкол в 1054 році, вони не могли взяти собі назву іншу, а мусили взяти церква православна. Хоча, як богословські, вони хочуть пояснити про російську церкву, ви візьміть їхній журнал «Патріархат» і символ віри, і пишуть так. Руська православна церковь являється кафолической церковью. Тобто не католическою, бо дехто раз каже, бачите, кафолическая, а не католическая.
Тета, фета. Різниця тільки в букві, а це є абсурд. І тому кожний хоче, щоб його церква була вселенська, правда? Кожна церква хоче, але чи вона має право називатися Вселенською церквою? Тому прикмети церкви будуть які? Єдина, свята, соборна і апостольська церква. Слово соборна в грецькій мові католицька, і тому не раз, коли брати тут співають «Утверди Боже віру православну на віки віків», це є гарно. І митрополит Андрей Шептицький, пригадуйте цей історичний випадок, коли війшли війська російські ще Першої світової війни, 14 рік у Львів, роз'яснював про слово православний. Що він сказав? Вони себе називають православними, і ми себе називаємо православними. Але їхнє православ'я казенне, а наше православ'я вселенське. І це ми повинні добре усвідомити. Тому церква не є православна, церква є вселенська або католицька, але віра православна. І тому ми стопроцентно можемо себе називати православними, бо дехто нас каже, це синоніми. Ні, це все-таки не синонім. Православний термін має відношення до віри, а це католицька, це має відношення до церкви. Тому хоч тих декілька слів, особливо для семінаристів, бо мене дуже вразило оце відносина тоді в тому Василянському монастирі. Я подумав собі, ну є же молода вже генерація, розумієте, що, яка вивчає богослов'я. Іван Дамаскин ще перед розколом церкви, він навіть написав свій такий великий твір «Екстезіс тес ортодоксу пістеос», тобто тези про віру православну. Про віру православну. Там ніхто не мав ніяких суперечок щодо цього слова. А коли стався розкол, кожен хотів собі це слово взяти і тим самим показати, що він є православний, а ми фактично є кривославні. Але ця неділя православ'я, вона ніяк не може назватися неділя правовір'я, тому що ми Бога почитаємо, чи Богородицю, чи Христа, чи святих в іконах. Прославляємо, почитаємо, але не віримо. Віримо ми зовсім іншим порядком, іншими догматичними правдами. Амінь.